Кандидат в народні депутати від Радикальної партії по сто сорок четвертому виборчому округу Вячеслав Науменко зустрівся з бійцями Полтавського батальйону територіальної оборони, що дислокуються на території Інституту зв'язку. В'ячеслава Науменка тут зустрічають не вперше. Кандидат постійно цікавиться проблемами та потребами військових. Наразі частина бійців в ротації, інші побратими боронять державний кордон від російського окупанта.
Науменко В'ячеслав Васильович, це мій старий давній друг, якого я знаю вже не, не один десяток років. Знаю, що це людина порядна і та команда, яка з ним. Поэтому хочу, щоб за нього проголосували. Я знаю, що ця людина буде тут підтримувати, я там. Я буду як і контролювати, і допомагати. І ми наведемо порядок на сході, на кордонах, а потім приїдемо, будемо допомагати наводити порядок в себе вдома.
В'ячеслав Науменко більшу частину своєї трудової діяльності присвятив нафтогазовій справі. Нині він провідний менеджер з постачання природного газу компанії, яка займається капітальним ремонтом нафтогазового обладнання та бурінням свердловин. На вибори, говорить Вячеслав Науменко, спочатку не збирався. Зараз же, говорить, країну треба рятувати.
Всі бійці АТО найбільш вдячні саме нам, небайдужим українцям, які віддають останнє, аби забезпечити військових та добровольців амуніцією, продовольством, товарами першого вжитку та іншим. Тому ми повинні змусити державу нарешті виконувати свої функції, захищати і турбуватися про власний народ. Ну, це наша головна мета. Також я радикальної партії, яку я представляю, яка мене підтримує.
Благодійну допомогу бійцям батальйону територіальної оборони зібрали за сприяння В'ячеслава Науменка небайдужі полтавці. Теплий одяг, сокири, пили, пічки, теплові генератори, паливно-мастильні матеріали і зимові автомобільні покришки. Усе необхідне відправлять бійцям батальйону в зону АТО на Донбас. До речі, це вже п'ятий гуманітарний вантаж, який відправили нашим військовим за ініціативи кандидата від Радикальної партії.